Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таке ароматне, неймовірно смачне італійське печиво біскотті. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнюче італійське печиво біскотті. Якщо ви полюбляєте ароматну випічку з додаванням сухофруктів та горішків, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування печива нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, цукор, вершкове масло кімнатної температури, різні сухофрукти, ізюм, вишня, журавлина, кориця, ванільний цукор, розпушувач, яйце і горішки. Спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти. Беремо борошно, ванільний цукор, розпушувач, корицю і все гарненько перемішуємо. Змішавши, на деякий час відставляємо в сторону. Ось так. В іншій посудині, в якій будемо е, готувати саме вже тісто, змішуємо вершкове масло кімнатної температури, цукор і яйця. І гарненько виделкою їх, ну, як можна краще змішуємо до однорідності. Не збиваємо, просто даємо, щоб цукор і яйця, верніше яйця і масло дали цукру розтанути, розчинитися. Ось так. Далі у рідку суміш двома частинами всипаємо суху суміш і ретельно уже лопаткою вимішуємо. Оскільки тісто готується досить швидко, я вам раджу вімкнути духовку на сто вісімдесят градусів на верхній і нижній нагрів. І всипаємо іншу порцію сухої суміші. Гарненько вимішуємо наше тісто. Тісто вимішали до однорідності. Воно фактично вже готове. Нам залишається ввести до нього сухофрукти і е, горішки. Горішки для е, цієї випічки я беру мигдаль і звичайний наш е, грецький горіх. Їх підсушую чуть-чуть в духовці і відправляю у блендер, щоб подрібнити, але не до однорідності, щоб були такі гарненькі шматочки у нас у випічці. Буквально е, секунду блендером.
Ну, ось і все. Ось такі, бачите, доволі такі великі шматки горіхів у нас залишились. Ми висипаємо їх до тіста і сюди ж відправляємо сухофрукти. Я брала журавлину, світлий і темний ізюм і трошечки сушеної вишні. Пропарила їх кип'яточком, просушила і сухофрукти готові. І ось тепер фактично все. Нам залишається доволі важкувато, але вимішати, можливо, навіть трошки рукою прийдеться взяти, треба вимішати гарно наше тісто. Ось так. Оскільки я маю досить таку хорошу лопатку, мені не потрібні були руки, я вимішала наше тісто і зараз будемо формувати печиво. Отже, наше тісто готове. Я вмочую руки гарненько в воду і забираю тісто наше на поверхню. Ось так. Все потрібно забрати. Аромат, я вам скажу, неймовірний. Ви знаєте, це тісто мені трошки нагадує штолін, але готувати, як бачите, його набагато легше і швидше. Ось так, змащуючи руки, ми робимо кулю і ділимо її навпіл. З двох заготовлених кульок виробляємо ось такі, постійно змащуємо руки, не забувайте, і виробляємо ось такі батончики довгі. Бачите, які красиві. Це досить швидко. Єдине, що липне трошки до рук, тому, щоб вийшло гладенькі, ось так приплюскую. І відправляємо їх на деко. І наступний так само. Уже на дечку ще поправляємо, щоб зверху печиво було гладеньке. Ну і як можна рівніше. Як бачите, я один від одного трошки відступила. Воно буде підходити небагато, але, але буде. Тому краще відступіть. Ну ось і все. В такому вигляді відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів на півгодинки.
Минуло рівно півгодинки, я дістала печиво із духовки і даю йому ось в такому вигляді п'ять хвилин охолонути трошки. Через п'ять хвилин ми маємо нарізати на порційні шматочки печиво. Для цього потрібно брати дуже гострий ніж, так як печиво досить крихке. І обережно ось так, притримуючи, щоб не розвалювалося. Ну і воно гарно тримає форму, як бачите. Ось так нарізаємо. Далі порізане печиво знову відправляємо на дечко. Ось так обережно викладаємо його. Бачите, яке воно красиво, гарно пропеклося, кольорове. Зараз ми його, виклавши на деко, просушуємо з одного боку п'ять хвилинок, перевертаємо і знову на сто вісімдесят градусах просушуємо з іншого боку теж п'ять хвилинок. Ось і все. Після чого печиво можна буде смакувати. Отже, знову у духовку на сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів на п'ять хвилин. Після чого печиво перевертаємо і знову ж підсушуємо ще п'ять хвилин. Ну ось і все. Ми підсушили наше печиво з обох боків по п'ять хвилин, даємо йому охолонути, презентуємо і смакуємо. Сьогодні ми з вами приготували ось таку велику порцію італійського печива біскотті. Подивіться, яке воно яскраве. Щоб ви, щоб я могла передати запах, воно неймовірно ароматне. І давайте попробуємо, чи смачне. Ви бачите, що ми його підпікали з обох боків. І в такому вигляді, в суху, в сухій посудині закритій, його можна зберігати навіть до двох тижнів. Це ось такі своєрідні сухарики. Ось я розламала і смакую. Ароматне, ніжне. Ви знаєте, найкращий, мабуть, смаколик для кави. М-м, дуже смачно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували італійське печиво біскотті. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!